Григорій Артинов та Микола Оводов. Кожен у свій час зробили чимало для розвитку Вінниці. Саме ці історичні постаті першими, кого зобразили на серії марок «Натхненники Вінниці». Створюють блок марок для того, аби популяризувати видатних особистостей, які розвивали, розбудовували та прославляли наше місто.
Микола Оводов – очільник Вінниці, за якого вже на початку ХХ століття Вінниця стала європейським містом, та архітектор Григорій Артинов, який змінив архітектуру подільського містечка. Перші постаті Вінниці, яких зобразили на серії марок «Натхненники Вінниці».
Для нашої інституції за честь було прийняти таку певну консультативну роль в підсиленні ідеї, пов'язаної з двома топовими постатями Вінниці початку ХХ століття.
Першу марку погасили саме у будівлі вежі, яку спорудив Артинов. Її випустили у співпраці Офісу туризму Вінниці, Укрпоштою та музеєм Вінниці.
Це 11-та марка, ексклюзивна власна марка міста ідей, що випускається за ініціативи Офісу туризму Вінниці. І цьогоріч ми започаткували цикл марок, що має назву «Натхненники Вінниці». Сьогодні Всесвітній день екскурсовода. І ця марка приурочена саме до цього свята. Це 11-та чергова марка.
Всі, які проводять екскурсії, вони якраз показують в першу чергу тих, хто проєктував ці об'єкти. Це Артинов. Оводов дав старт. Можливо, якби він не запросив Артинова, зовсім іншою була б Вінниця.
Марки вийшли невеликим накладом – 50 блоків, серед них 100 марок та 100 конвертів. Один блок коштує 650 гривень. І придбати його можна лише в офісі туризму Вінниці. В майбутньому готують до друку марки із зображенням видатних письменників, медиків, які зробили внесок у розвиток Вінниці. Євгеній Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».